Ми продовжимо тему з гостем студії Едуардом Зейналовим, народним депутатом України, членом фракції блоку «Наша Україна». Дякую, пане Едуарде, за те, що знайшли для нас час.
Добрий вечір.
Отже, за 3 дні до виборів президент Ющенко підписав зміни до закону про вибори, який Юлія Тимошенко, до речі, вже назвала смертним вироком демократії в Україні. А чи можна пояснити дії президента?
Ну, ви знаєте, я з політичної точки зору ці дії пояснити неможливо, тому що дійсно, згідно всіх коментарів, які я чув, до речі, це відбулося, коли ми були саме в Америці, і спілкуючись з колегами, і депутатами, і іншими людьми, це не можна пояснити, тому що це відбулося під час, ну, майже між першим і другим туром. Я думаю, що це можливо, як більш за все, це особиста образа президента на Юлію Тимошенко, тому що я переконаний в тому, що президент не підтримував ці зміни, які були внесені в цей закон, і жодного приводу для того, щоб цей закон було змінювати саме в цей термін, мотивуючи його тими речами, що буде зрив виборів, неможливо. Чому? Тому що ці зміни вступають в дію, і навіть робота з дільничими виборчими комісіями, які повинні ці зміни будуть враховувати, займе певний час, тому що це буде хаос на дільницях і навпаки буде більше проблем і підстав потім для оскарження результату виборів.
Ви скажете, особиста образа. Особиста образа дещо затягнулася. І чи має право президент на особисту образу, в принципі?
Ну, моя особиста думка, що президент не має права на особисті образи, це зрозуміло. Але, на жаль, в Україні сьогодні в політичній площині вже відсутні дуже багато правил і понять, які існують в нормальному суспільстві політичному. По-перше, відсутня політична культура. Ми бачимо, що відбувається в Верховній Раді зараз, ми бачимо, що відбувається не тільки в Верховній Раді, а в радах всіх рівнів. Ми бачимо, які виходять укази, які виходять закони, як вони підписуються з порушенням всіх протокольних речей і так далі. Тому, мабуть, втрачена толерантність і втрачена політична культура в українському політичному суспільстві, на жаль.
Експерти прогнозують можливі судові процеси після виборів. Питання йде про розрив між кандидатами у 3, 4, 5%, можливо 1-2%. А наскільки реальною, з вашої точки зору, є така перспектива?
Ну, ви знаєте, я от, якщо звернутися до першого питання, то це саме цей закон, який зараз вступає в дію, він і буде продукувати ці всі проблеми з судовими позовами і так далі. Тому це дає додаткові підстави для того, щоб оскаржувати потім сам процес голосування. Тому я думаю, що такі, мабуть, судові і заяви, і судові розгляди будуть у відповідності до того, що на комісіях виникне дуже багато проблем зараз.
Але це означає певний період знову стагнації для України. Чи може Україна сьогодні собі дозволити таку стагнацію?
Ну, я вважаю, що,
Двовладдя, тривладдя, я не знаю.
знаєте, я вважаю, що Україна не може собі дозволити зараз нічого, крім розумного, нормального примирення.
І я думаю, що якщо хтось виграє, зрозуміло, що хтось переможе на президентських виборах, то друга сторона повинна прийняти це. Але при всьому цьому домовитися, як це в нормальних країнах існує, про певні позиції підтримання економічних реформ, політичних реформ, змін до Конституції, які терміново потрібно робити. І ми всі розуміємо, що в такому складі от іде дуже багато розмов про дострокові вибори в парламент. Чому це виникає? Ну, потрібно міняти Конституцію, мабуть, потрібно міняти форму обрання депутатів, повертатися, можливо, до мажоритарної форми, не тільки в парламенті, а й в радах нижчих рівнів, в обласних, районних і так далі. Тому зрозуміло, що без політичних домовленостей це неможливо. Якщо буде жорстка опозиція і жорстка влада, знову-таки конституційної більшості не можна досягти, і знову буде етап протистояння, що Україна собі дозволити не може, я вважаю.
Це те, про що говорив сьогодні президент Обама під час молитовного сніданку. Треба шукати компроміси. І він шукає компроміси з республіканцями. Українці також повинні шукати компроміси, політики.
Ну, я в цьому переконаний, тому що от зараз те, що відбувається в Америці, да, от уже рік, більше року пройшло після виборів, і всі намагаються домовитися. Знаєте, і коли стає питання про національний інтерес, про інтереси Америки, в цьому всі виступають єдиним фронтом. У нас, на жаль, це відсутнє. У нас ми виносимо скільки сміття із хати, що це не може собі дозволити навіть великі країни. Ми не можемо домовитися в тих питаннях, які стосуються нас всіх як держави. Ми не можемо домовитися стосовно зовнішньополітичних пріоритетів нашої країни. І коли приїжджають різні делегації від різних фракцій, наприклад, там в міжнародні інститути, перебуваючи в складі одної делегації, виступають і кажуть про зовсім різні речі, люди просто не розуміють.
Вони не розуміють, що відбувається.
Ми повинні вибудувати позицію національного інтересу.
Ще одне питання у мене до вас. Якщо говорити про позиції національного інтересу, якими повинні бути, коротко, головні пріоритети наступного президента України сьогодні?
Ну, по-перше, я...
1,5 хвилини у нас, так що.
<laughs> Дякую. Ну, по-перше, я вже про це сказав, потрібно вносити зміни до Конституції, тому що поки це не буде зроблено, весь час буде протистояння. Це потрібно робити терміново. Потрібно бути готовим на прийняття непопулярних рішень в економіці. Система загравань передвиборчих повинна бути скасована, тому що ми не можемо собі дозволити те, що зараз відбувається. Ми не можемо дозволити собі дуже багато різних соціальних пакетів, за які голосує Верховна Рада перед наступними виборами кожного разу. А потім вона їх не виконує, не тільки Верховна Рада, не виконує уряд, не виконує президент, не виконує Рада. А тому що немає можливості виконати, то навіщо людям це обіцяти? Потрібно приймати непопулярні, можливо, рішення так в економіці, але їх потрібно приймати терміново. І я переконаний, що суспільство це зрозуміє, зрозуміє того прем'єра і того президента, які підуть на ці кроки. Але ми будемо розуміти, що який буде ефект від цього через 2, 3, 5 років. Тому що постійне загравання з електоратом Закінчиться.
Ну, це, напевно, якраз і українці висловили під час цих виборів, коли обрали на третім вийшов Тігіпко, вони очікують зміни, реальних змін.
Так.
Окей, нагадаю, ми розмовляли з народним депутатом України Едуардом Зейналовим, який у складі української делегації бере участь у традиційному міжнародному молитовному сніданку, що відбувся у четвер у Вашингтоні.